Всіх вітаю, 19 березня. Так, ще питання ваші накопичились, повідповідаю. Вчора забула про Крим, казала і забула. Але я пам'ятаю, я вже записала. Подивимося, Крим, що чекає в цьому році? Чи може бути вірогідність повернення в Україну? Далі подивимося, ви питаєте, Очаків, місто Токмак, Мелітополь, подивіться Бровари, подивіться Сумщина, Шостка, подивіться, чи буде масова мобілізація на окупованих територіях в цьому році. І подивіться, будь ласка, Нікополь. Ось ці питання подивимося. Я все записала, щоб не забути. Так, спочатку Крим. Ви питаєте, Крим, що очікує в цьому році? Чи є вірогідність повернення в Україну? Ну, я так розумію, загалом. Давайте перше. Полуострів Крим. Що чекати кримчанам в цьому році? Що там буде відбуватися? Полуострів Крим, що там буде відбуватися? Що чекає Крим в цьому році? Ну, до кінця року. Свято, мир, домівка, якесь свято. Ну, тут такі карти. Зміна якась дуже, зміна ситуації. Зміна ситуації. А що це означає Крим? Повішений. Башня. Крим, що чекає в цьому році? Ну, я би сказала, тут будуть жертви, розруйнування, ну, карта зрадників, ну, можливо, ну, ви зрозуміли, тобто щось військове буде зруйновано. Ну, по цим картам, а ну давайте я запитаю зараз про повернення, бо тут. Так, полуострів Крим. Чи буде повернення Крима в Україну? Чи повернеться Крим в состав України? Чи буде повернено Крим в Україну? Загалом подивимося, чи повернеться Крим в Україну? Страх. Ну, тут такі карти падають, що розчарування, ну, там воно теж на це вказували, башня, відлюдник. Ну, бачите, Крим поки що як відлюдник, іде і башня. Ну, ось зараз, на даний час, на сьогодні, 19 березня.
Для цього будуть робити все. Але воно все йде чомусь по розчаруванню. Відлюдник, башня, ну тобто, поки що по відлюднику показує, що буде Крим. Ну тобто, окремо. Ось окремо, бачите, карта України, Крим. Повернеться в Україну. Треба чекати. Повернення в Україну треба ще чекати. Чекати. Я так розумію, що не в цьому році. Тут карти кажуть, чекайте. Ось Україна, повернення, чекайте. Якось, ну, поки що, бачите, повішений, і там такі карти падали. Ну, не хочу вас засмучувати, але ось зараз по картам, ну, на даний час цього не видно. Роблять для цього все. Повернення в Україну ще треба чекати. Ну, на жаль, так. А давайте на питання так чи ні. На питання так чи ні. Покажіть, будь ласка, Крим в майбутньому це Україна? На питання так чи ні. Крим в майбутньому це Україна? В майбутньому Крим це Україна. Ну так, карта миру падає, так. 10 мечів. Якась закрита територія, все одно. Бачите, вроді буде і мир, вроді буде і умеренность, но і все одно якось закрито. Закрито все одно. Можливо, буде щось окреме, розумієте, як і не Росія, і не Україна, а щось окреме, автономне. Ну, вона ж таки була. Ну, ось на даний час так. Ну, я хочу сказати, що так буде, так буде. Хоча, дивіться, якщо дивитись на відповідь так або ні, ось я ж питала так або ні, по цим картам так, на відповідь так або ні, по цим картам так, будуть якісь домовленості. Крим, Україна в майбутньому. Бачите, швидко відлюдник, по домовленостям, чекайте, знов чекайте, чекайте, щоб виходу з відлюдника, чекайте закінчення війни. Давайте скажу так, що треба ще почекати, трошечки пізніше подивитися. На даний час то поки що не видно, а все одно я вважаю, що Крим буде все одно Україна. Або щось окреме. Фу, давайте далі. Подивіться місто Очаків, постійно обстрілюють, коли стане легше. Давайте місто Очаків, місто Очаків. Коли вже людям стане легше від обстрілів? Місто Очаків, коли людям стане легше від обстрілів? Ну, давайте до кінця весни, тому що нам треба часові рамки. До кінця весни місто Очаків. Буде менше обстрілів? До кінця весни ситуація по обстрілам. До кінця весни ситуація по обстрілам. Місто Очаків.
Ну, на жаль, до кінця весни ще будуть обстріли. А ну, давайте влітку запитаю. Влітку в цьому році місто Очаків. Яка там буде ситуація стосовно обстрілів? Місто Очаків, літо в цьому році. Яка буде ситуація по обстрілам Очаків? Уже влітку буде краще. Влітку буде краще. Хоча тут все одно нестабільна ситуація. Нестабільна ситуація все одно. І літом також. Я побачила цю карту, сказала так, але тут насправді, що ні, ще влітку будуть, ще будуть обстрілювати. Влітку ще будуть обстрілювати, але, можливо, менше. Менше будуть влітку обстрілювати Очаків. Робота, пасив, зірка, надія. Ну так, трошечки менше, бо тут карта балансу, гармонізації. Але все одно показує поки що і весна, і літо обстріли. Ну, надіюся, що літом вже буде менше, бо випала карта помірність, баланс, уміряність. Будемо на це надіятись. Хоча хочеться вже швидше, бо люди вже дуже втомилися, дуже важко. Давайте запитаю загалом. Давайте до кінця місяця місто Очаків. Місто Очаків до кінця місяця. Покажіть, будь ласка, небезпеку обстрілів. Місто Очаків до кінця місяця небезпеку обстрілів. Руйнування будинків, руйнування війську. Вони там околиці міста, прикордоння, область. Шукають військових, все, що пов'язано з військовими, технікою і так далі. Угу. Дрони можуть летіти. Небезпека поки що є. Будьте обережні. Так, місто Токмак. Коли буде деокупація? Ну, коли я вам не скажу, давайте подивимося в 24-му році. Місто Токмак в 24-му році. Місто Токмак в 24-му році. Може бути деокупація. Звільнення міста Токмак. 24 рік. Може бути віра. Україна. Вірте в Україну і 10 монет. Вірте в Україну і буде вам 10 монет. Тобто карта будинку, карта сім'ї, робота, допомога. Ви знаєте, по цим картам міста Токмак можу сказати, що 24 рік дуже велика вірогідність, карта України випала і домівки, після якоїсь проведеної роботи, після зброї, ось, бачите, допомога повинна прийти, повинна бути в нас те, що нам потрібно для того, щоб ми його звільнили, бо вони відтіля не підуть. Ось тут чітко можна сказати, що так, дуже велика ймовірність звільнення міста Токмак в цьому році.
Місто Мелітополь. Місто Мелітополь. Подивіться, будь ласка, чи буде деокупація в цьому році, чи ми вже назавжди з РФ. Місто Мелітополь. Так само дивимось. 24 рік. Деокупація. Місто Мелітополь може бути. Місто Мелітополь. Деокупація в цьому році може бути. В 24-му році Мелітополь може бути звільнення. Карта дурень, новий шлях. А вони там в Мелітополі дуже-дуже вкоренилися. Звільнення Мелітополя в цьому році. 20... Знов карта віри падає і башня. Я вам скажу так, Мелітополь, вже багато з вас втратили віру. Ось. Втратили віру і надію в повернення. Ну, тому що вже багато пройшло часу. Але не втрачайте віри. Звільнення Мелітополя в 24-му році. Знов робота, ресурси, карта дому і знов карта допомоги. Ось про Мелітополь не можу чітко сказати, що от як про Токмак, не ті карти. Але все одно, якщо ми отримуємо те, що нам треба, то знов падає тут такі карти, що може бути деокупація. Може бути. Але ось не чітко, 50 на 50. На Токмак краще були карти. І от не втрачайте віри. Не втрачайте віри. Бо багато вже людей або втратили віру, або взагалі виїхали. Там вже зовсім інші люди живуть в Мелітополі по картам. Бачите, там і диявол, вони там укорінились, пустили корні. Бачите, новий диявол, там багато нових, ну, тобто багато росіян приїжджих, які там вже живуть і все. Їм не потрібна Україна, їм потрібен тільки Путін. Далі, подивіться, будь ласка, Бровари до кінця місяця. Так, місто Бровари до кінця березня, 24 рік. Ситуація в місті. Події, що буде відбуватися, небезпека з повітря. Місто Бровари до кінця березня. Місто Бровари до кінця березня. Вибір, спокій, башня. Я так розумію, по області десь щось може там збивати, може щось прилетіти. Бровари, так, околиці, або околиці міста, або більш область Київська, бо це карта області, області і башня. І знов удар. Бровари. Саме місто є небезпека від обстрілів. Щось може і летіти на вас, і або пролітати.
Бровари. На щось військове. Ось удар на військове, або удар на лікарню. Або військове щось, або лікарня, або за містом, або область, ну, можливо, і в місті. Тож Бровари уважно. Сумщина, подивіться, подивіться хоча б Сумщину. Шостка, що чекає? Місто Шостка, Сумщина. Сумщина — це жах, просто вони її просто знищують, прикордоння. Так, місто Шостка, Сумщина, що чекає в найближчі, давайте 2 місяці. Місто Шостка, Сумщина, що чекає в найближчі 2 місяці? Загрози покажіть. Місто Шостка, Сумщина, що чекає загрози? Місто Шостка, Сумщина, що чекає зміни? Ну, я вам скажу так, що тут, ну, тут неочікувані прильоти. Дрони, балістика, відлюдник, територія може бути, ну, ви зрозуміли, можуть багато людей повиїжджати, прильоти, дрони, балістика, щось таке швидке, неочікуване, але тут і робота Збройних сил теж є. Шостка, Шостка, що чекає людей? Що чекає мирне населення міста Шостка в найближчі 2 місяці людей, що чекає мирне населення міста? Бачите, колесниця, люди виїжджають. З дітьми ось виїзд дітей в більш спокійне місце. Поки що так. Так, наступне питання. Чи буде масштабна примусова мобілізація на окупованих територіях після виборів РФ? Ну, в цьому році. В 24-му році чи буде примусова загальна мобілізація на окупованих частинах України? 20, до кінця 24-го року. Чи буде загальна мобілізація на окупованих частинах України? Що там буде відбуватися? 10 мечів. Віра, чи буде мобілізація загальна? Ага. Ну так, буде. Ось бачите, дорога в Україну, дорога на смерть. Так. Буде, буде. По цим картам так буде. На жаль, так. Дорога в Україну на сонце, на смерть. Да, будуть гнати, щоб воювали. Ну, на жаль, така відповідь.
Так, і останнє питання. Подивіться, будь ласка, Нікополь потерпає від обстрілів та FPV-дронів. Б'ють куди попало. Подивіться на місяць. Місто Нікополь. Ситуація на місяць, на найближчий місяць. Місто Нікополь. Ситуація в місті на найближчий місяць. Загрози, які будуть загрози. Обстрілюють кожний ранок, день та вечір і ніч. Місто Нікополь. Ситуація в місті на місяць, на найближчі. Загрози. Покажіть загрози. Місто Нікополь. Загрози. Бачите, діти, смерть. Перша карта. Діти. Ну, це може бути і молоді люди. Ну, діти, це мається на увазі. Ну, паж це до 20 років. Ну, ще діти. Діти, смерть. Дуже обережно. Я би, знаєте, що, ну, це вже вибір кожного з дітьми, якщо так дійсно сильно обстрілюють, куди попало, і FPV-дрони летять, куди прилетять. Ну, можливо, краще в безпечні міста з дітьми поїхати, з маленькими хоча б. Так, Нікополь на найближчий місяць. Загрози, удари. Бачите, удари. Покажіть загрози. Ну, в принципі, багато зрадників. Багато зрадників. І туди вони б'ють Нікополь. Загрози на місяць, місто Нікополь. Бачите, постійні атаки. Ну, тобто постійно б'ють. Атака, атака. Де небезпека Нікополь? Ой. Де небезпека Луна? Оборона. Для військових є небезпека. Для військових. На колесниці, на рух, на транспорт, на пересування, на дорогах, на остановках. Ну, де рух відбувається. Людям дуже страшно, дуже налякані. Ну, що я тут можу сказати? Поки що складна ситуація в Нікополі. Так, всім миру, добра, на все добре.